Що його турбує більше за все? Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що його турбує? Думайте про свого партнера і подивимося. Достойний чоловік, серйозний, мудрий, трохи впертий характером, але зараз в даний момент його турбує матеріальне, дуже турбує матеріальний стан. Не можу сказати, що в нього взагалі немає грошей, але він хоче, ем, хоче накопичити гроші і придбати щось дуже цінне. Про це нікому не розказує, ця тема для всіх закрита. Але дійсно він зараз дуже хоче цього досягти. Активно старається над своєю такою метою, хоче досягти її чим пошвидше. І я вам скажу, у нього це вдасться. Тут, напевне, або придбання житла, або авто, ну це дуже така серйозна покупка. Дійсно, він хоче досягнути цієї мети. І більш за все його зараз турбує це. Багато працює над цим.